Привіт! Я Оксана Височан і хочу познайомити вас з першою вхідною програмою детоксикації нашого організму. Це Detox Plus від компанії Кораловий клуб. Що це за програма? Людина — унікальна жива система, на яку постійно впливають зовнішні та внутрішні фактори. Тобто їжа, повітря, вода – все це є життєдіяльність організму. Токсини потрапляють до організму ззовні і утворюються всередині. Екзотоксини надходять ззовні, ендотоксини утворюються всередині. Що про них відомо? У нас є 20% жиророзчинних токсинів і 80% це водорозчинних токсинів. Якщо органи видільної системи не можуть впоратися з виділенням токсинів, людина починає хворіти. Поражається шкіра, відчувається хронічна втома, поражаються суглоби. Тобто повністю організм нам дає збій. Чому так відбувається? Кількість токсинів, що утворюється всередині організму, надто значна, і він не має змоги впоратися з ними самостійно. Агресивний вплив зовнішнього середовища, брак води в організмі – це все веде до зашлакованості нашого організму. Які симптоми зашлакованого організму? Загальна втома, ломота в суглобах, хронічні захворювання, алергічні реакції. Все це веде до незворотніх змін в цілому організмі. Питання: як допомогти організму позбутися токсинів? Унікальна програма Coral Detox – це вхідна програма, яка слугуватиме для розмивання і виведення якраз цих токсинів з нашого організму. Як виглядає ця програма? Це комплекс продуктів, за допомогою яких ми виводимо водо- і жиророзчинні токсини. Для виведення водорозчинних токсинів слугуватиме такий продукт, як Coral Mine і H500. Що таке Coral Mine? Це природня мінеральна композиція з реліктових коралів, яка сприяє виведенню водорозчинних токсинів з нашого організму і відновленню якраз водного балансу в нашому організмі. Наступним продуктом являється H500. Це унікальний потужний антиоксидант, який максимально якісно залужнює наш організм. Ми ще його називаємо молодильне яблучко, тому що він дає нам енергію і відновлює наш якраз лужний баланс організму. Цих два продукти служать якісно виведенню водорозчинних токсинів. Наступний продукт – це лецитин та асимілятор, ферменти. Лецитин – це продукт, це джерело природних фосфоліпідів. Захищає мембрану клітини і допомагає розрідити жовч і вивести